У простір душі музі двері відчиниш, озвалось на поклик нескорених серце, рядок за рядком ти знов любиш і мрієш, народжена рима пульсує та б'ється в буремні, безжальні й темні часи, де миті підступні й гострі, як леза, рятує й живить слабкі голоси. Ти скажеш, що віра, а я, що поезія, зворушливе слово поетові зброя, як промінь надії у розпалі битви, як ліки, що рани болючі загоять, як прапор нескорених воїнів світла.